Дарина останні місяці жила в очікуванні. Вона була на п'ятому місяці вагітності, і кожен день приносив нові емоції: радість від перших рухів малюка, тривогу за майбутнє, плани на дитину. Вона доглядала за орхідеями на підвіконні. Це допомагало заспокоїтися. Кожен новий листочок здавався їй знаком, що все буде добре. Орхідеї були її способом відволіктися, коли думки кружляли навколо чоловіка. Її чоловік, Роман, теж був творцем. Він працював майстром старовинних годинників у майстерні «Часопис», розташованій в старому центрі міста. Його робота полягала в тому, щоб повертати до життя застиглі механізми. Коли він повертався додому, Дарина завжди чекала на його розповіді. Він розповідав про годинники, які потрапляли до його рук, про капітана далекого плавання, який звіряв курс свого корабля кишеньковому годиннику, чи про закохану пару, яка отримала настінний годинник у подарунок на весілля 100 років тому. «У кожного з них є своя історія, Дарина», – казав він, обережно торкаючись її живота. «Треба просто вміти її почути. Це не просто тік-так, це голос минулого». Дарина любила ці розповіді, вони робили їхнє життя повним сенсу, ніби їхня власна історія була частиною чогось більшого. Вранці Роман ішов до майстерні, а вона залишалася вдома, оточена книгами та мріями про малюка. Вечорами вони гуляли вуличками, ділилися дрібницями дня. Життя було спокійним, розміреним, як добре налагоджений годинник. Останні тижні Роман був особливо натхненний. Старий власник майстерні, пан Захар, який ставився до Романа як до сина, обіцяв йому найцінніший проект – лагодження годинника на міській ратуші. Це була велика честь, визнання його таланту. Роман уже малював схеми, шукав старі фотографії механізму в архівах, його очі горіли ентузіазмом. Вони з Дариною планували майбутнє, як дитина змінить їхнє життя, як Роман візьме відпустку після народження малюка.
Все здавалося ясним і безхмарним, а потім щось змінилося. Не раптово, а поступово, тихо, як затихання механізму. Все почалося з дрібниць.
Роман став повертатися пізніше, ніж зазвичай. На запитання про роботу відповідав коротко: «Все нормально, просто втомився». Його розповіді про годинники зникли, очі, що горіли вогнем, потьмяніли, стали порожніми. Він виглядав пригніченим, ніби носив на плечах важкий тягар. Одного вечора, коли він думав, що Дарина вже спить, вона почула, як він тихо розмовляє по телефону на кухні. Вона не розібрала слів, але інтонація була напруженою, майже благальною. Він кілька разів повторив жіноче ім'я – Інга. Це ім'я вдарило її, як холодна вода. Хто така Інга? Чому він говорить з нею пошепки серед ночі? Дарина відчула, як серце стискається від тривоги. Вона не сказала нічого, але сумніви почали рости. Вагітність робила її емоції гострішими. Кожна дрібниця тепер здавалася знаком. Руки Романа, завжди вкриті дрібними подряпинами від тонких інструментів, тепер мали грубі мозолі, ніби від монотонної роботи. Він почав уникати її погляду за вечерею. На запитання про проект ратуші відповідав уривками: «Відклали, тимчасово». Дарина намагалася говорити з ним. «Рома, що відбувається? Ти сам не свій останнім часом». Обережно почала вона одного разу за вечерею. Її голос тремтів від занепокоєння. Він відвів погляд, втупившись у тарілку. «Я ж казав, Дарина, багато роботи. Кінець кварталу, всі хочуть встигнути». Його слова звучали порожньо, без переконливості. «Але ж твоя робота ніколи не була такою безрадісною для тебе. А що з проектом ратуші? Ти ж так чекав». При згадці про ратушу його обличчя скривилося від болю. «Проект відклали. Змінилися пріоритети в керівництва», процідив він крізь зуби. Його голос був повний гіркоти, але він не хотів говорити більше.
А пан Захар? Запитала Дарина, відчуваючи, як тривога наростає.
Пан Захар пішов на пенсію, продав майстерню, відрізав Роман, і в його очах промайнув біль. Дарина не наважилася питати далі. Тієї ночі вона не спала. Лежала поруч з ним, відчуваючи напругу в його тілі. Картини в голові складалися в страшну мозаїку. Новий власник, нове керівництво, загадкова Інна. Таємні розмови, пізні повернення. Найстрашніше пояснення, яке спадало на думку, було банальним – інша жінка. Ця думка мучила її, змушувала серце стискатися від болю і страху. Їхній світ, такий стабільний, розсипався на очах. Кожне його «затримаюся» тепер звучало як вирок. Вона почала ненавидіти звук його кроків у коридорі, бо не знала, що він принесе. Ще одне розчарування чи мовчання.
Емоції переповнювали її – ревнощі, образа, безсилля. Вагітність робила все гострішим, ніби кожен сумнів колов серце голкою. Одного разу вона не витримала. Роман знову зателефонував і сказав, що затримається. Голос був втомленим і чужим. Дарина поклала слухавку, і всередині щось обірвалося. Вона більше не могла сидіти вдома в цій невідомості, поки світ навколо руйнується. Вона одяглася, викликала таксі і поїхала до майстерні. Вулиця, на якій знаходився часопис, була вже майже порожньою. Вечірні сутінки згущувалися, запалювалися ліхтарі. Вітрина майстерні світилася теплим світлом. Зазвичай Дарина любила це видовище. Крізь скло було видно полиці з антикварними годинниками і в глибині робоче місце Романа. Але сьогодні все було інакше. Вона підійшла ближче і зазирнула всередину. Романа вона побачила одразу. Він стояв біля верстака, але не свого звичного, а нового, чистого, заваленого дешевими пластиковими коробками та викрутками. Він не лагодив унікальні механізми. Він монотонно міняв батарейки в купі однакових, безликих наручних годинників.
Його постава була згорбленою, плечі опущені. Це був не той Роман, якого вона знала, а пригнічений працівник, що виконує рутинну роботу. А поруч з ним стояла жінка, висока, струнка, в діловому костюмі, що різко контрастував з атмосферою старої майстерні. Вона щось говорила йому, активно жестикулюючи. Дарина не чула слів, але бачила її владний вираз обличчя. Жінка поклала руку Роману на плече, нахилилася ближче. І він не відсторонився, лише втомлено кивнув. Це була вона, Інга. Світ Дарини розколовся. Ревнощі, змішані з образою і жалістю до чоловіка, вдарили з силою. Ось воно, пояснення всьому. Ця жінка – його нова начальниця. Вона принижує його, змушує займатися безглуздою роботою, а він не може заперечити. Можливо, боїться втратити роботу перед народженням дитини. А можливо, між ними є щось більше. Цей дотик, ця близькість – все це здавалося Дарині доказом зради. Серце стискалося від болю, сльози наверталися на очі. Вона розвернулася і, не тямлячи себе, побігла геть. Не хотіла, щоб вони її побачили. Сльози застилали очі, змішуючись з вогнями міста.
Вона повернулася додому, і квартира, яка ще вранці здавалася затишною, тепер виглядала холодною і порожньою. Орхідеї на підвіконні здавалися байдужими свідками її горя. Коли Роман повернувся, було вже далеко за північ. Він увійшов до спальні тихо, намагаючись не розбудити її. Але Дарина не спала. Вона сиділа на ліжку, увімкнувши нічник, і чекала. Її обличчя було блідим, очі червоні від сліз. «Ти не спиш?» – здивовано запитав він, зупинившись на порозі. «Чекаю на тебе». Її голос був крижаним, повним болю. «Як пройшов твій вечір з Інгою?» Він здригнувся, почувши це ім'я. На його обличчі промайнув страх, потім розгубленість. «Дарина, звідки ти?» «Я була там. Я все бачила, Роман. Бачила тебе, її. Бачила, як вона тебе торкається. Бачила, у що перетворилася твоя робота. Чому ти мовчав? Чому брехав мені?»
Питання зривалися з її губ одне за одним, гострі, як леза. Вона виливала на нього весь свій біль, страх і розчарування, накопичені за тижні. Сльози котилися по щоках, голос тремтів.
«Ти соромився сказати, що міняєш батарейки? Чи ти приховував щось інше? Що між вами, Роман? Вона змушує тебе затримуватися допізна? Чи це твоє власне бажання?» Роман стояв посеред кімнати, блідий і розгублений. Її звинувачення накладалося на його власне приниження і втому. Він так старанно намагався захистити її від цієї ситуації, не хотів, щоб вона хвилювалася під час вагітності. А вона подумала найгірше. Ти справді думаєш, що я можу тобі зрадити?» Його голос тремтів від образи. «Зараз, коли ми чекаємо на дитину?» «А що мені думати?» – закричала вона, відчуваючи, як біль розриває груди. «Ти відгородився від мене стіною мовчання. Ти став чужим. Я не знаю, хто ти такий, Роман. Той чоловік, якого я кохала, зник». Ці слова вдарили його сильніше за будь-який ляпас. Він подивився на неї, і в його очах була суміш болю і розпачу. Дарина відчула, як її серце стискається від жалю, але гнів не відпускав. «Якщо ти так думаєш, якщо ти мені зовсім не віриш, то, може, й говорити більше немає про що», – тихо сказав він, голос ледь чутний.
Він розвернувся, взяв з крісла куртку, ключі і вийшов з квартири. Вхідні двері зачинилися з глухим стуком. Дарина залишилася сама в оглушливій тиші. Вона впала на ліжко і заридала, здригаючись усім тілом. Біль і розпач переповнювали її. Їхній світ розлетівся на шматки. Ніч тягнулася нескінченно. Дарина то засинала уривчастим сном, то прокидалася від власного схлипування. Кожен звук за дверима змушував її серце калатати. Може, це він повернувся? Але кроки проходили повз, і тиша знову ставала нестерпною. Вона ходила по квартирі, торкаючись його речей. Забутої на столі чашки, книги з малюнками механізмів, його светра.
Під ранок, виснажена сльозами і безсонням, вона відчула різкий біль внизу живота. Спочатку слабкий, потім сильніший. Страх пронизав її. Дитина, її малюк. Він відчув її стрес, її біль. Вона сіла на ліжко, намагаючись дихати глибоко, як вчили на курсах. Біль трохи відступив, але тривога залишилася. Вона не може так більше. Не заради себе, а заради дитини. Треба знати правду, якою б вона не була. Коли за вікном почало сіріти, вхідні двері тихо рипнули. Дарина завмерла. На порозі стояв Роман. Він виглядав жахливо. Офіс сіре, обличчя сіре, під очима темні кола, одяг пом'ятий. Він, мабуть, всю ніч блукав містом, не знаючи, куди йти. Він мовчки пройшов на кухню. Дарина пішла за ним. Він сів за стіл, поклавши голову на руки. «Я не можу так, Роман», – тихо промовила вона. Її голос був хрипким від сліз. «Я не можу жити в невідомості. Я не можу думати найгірше. Просто розкажи мені, будь ласка. Навіть якщо це правда, те, що я думаю, я повинна знати». Роман підняв на неї очі. В них більше не було гніву, лише безмежна втома і біль. «Те, що ти думаєш, це божевілля, Дарина. Це найгірша образа, яку я чув у своєму житті», – промовив він глухо. Він помовчав, збираючись з думками, а потім почав говорити. Повільно, важко, ніби витягаючи з себе кожен звук.
Пан Захар не просто пішов на пенсію. Він змушений був продати майстерню. Хвороба. Потрібні були великі гроші на лікування. Покупцем став якийсь бізнесмен, який нічого не тямить у нашій справі. Для нього це просто бізнес, а керувати він поставив свою племінницю Інгу. Він вимовив це ім'я з відразою. Вона прийшла і заявила, що лагодження старих годинників – це довго і невигідно, що майбутнє за швидким сервісом. Експрес-заміна батарейок, ремонт дешевих годинників, продаж копій. Вона хоче перетворити часопис на звичайну крамницю.
Дарина слухала, затамувавши подих. Картина починала складатися, але зовсім не та, яку вона уявляла.
Вона зняла мене з усіх серйозних проєктів, сказала, що я нерентабельний. Замість ратушного годинника, замість унікальних механізмів я тепер міняю батарейки. Десятки, сотні однакових бездушних кварцових годинників. Він провів рукою по обличчю, ніби стираючи спогади. Я мовчав, бо мені було соромно. Соромно зізнатися тобі, що я, майстер, яким ти пишалася, перетворився на простого ремонтника. Я не хотів, щоб ти хвилювалася, щоб цей стрес вплинув на тебе і на малюка. Я думав, я сам впораюся, думав, це тимчасово. Який же я був дурень. А дзвінки, розмови вночі? Ледь чутно запитала Дарина, відчуваючи, як сором заливає її обличчя. Вона згадувала свої звинувачення, і серце стискалося від провини. Роман дістав з кишені телефон, відкрив аудіозаписи. Вона наказала списати все старе. Серед цього був годинник, унікальний, майстра Андреаса Грубера. Єдиний екземпляр у нашому місті. Механізм був пошкоджений, але його можна було врятувати. Вона сказала викинути його, а корпус використати для дешевої заміни. Я не міг цього допустити. Я забрав механізм додому. Потайки. Він увімкнув запис. З динаміка полився дивний неритмічний звук. Слабке, хрипке цокання, що переривалося скреготом. «Це його серце», – прошепотів Роман. Я записував звук, щоб зрозуміти, де збій. Дзвонив старим майстрам в інші міста, радився. Вночі, щоб вона не дізналася. Я шукав деталі, креслення. Я хотів його врятувати.
Він подивився на неї, і в його очах стояли сльози. Вчора, коли ти нас бачила, вона знайшла в моєму столі мої креслення по цьому годиннику. Влаштувала скандал. Кричала, що я займаюся дурницями в робочий час. Сказала, якщо я ще раз доторкнуся до старих речей, вона мене звільнить. А я не можу втратити роботу зараз. Не можу.
Дарина закрила обличчя руками. Вся її уява про зраду розсипалася, залишивши лише глибокий сором. Вона не просто не повірила йому, вона звинуватила його в найгіршому, коли він боровся за свою гідність і справу. Серце стискалося від жалю і провини. Сльози знову потекли по щоках. «Роман, Роман, пробач мені», – прошепотіла вона, підходячи до нього. «Пробач мені, дурепі. Я так злякалася. Я накрутила себе». Він обійняв її, і вони стояли так посеред кухні, двоє втомлених, змучених людей, які ледь не втратили найцінніше через мовчання і страх. «Це я винен», – сказав він, цілуючи її у волосся. «Я мав розповісти тобі все одразу. Я не мав будувати цю стіну. Довіра, вона крихка. Варто її втратити, і все руйнується». Раптом у Романа задзвонив телефон. Він подивився на екран. Незнайомий номер. Він вагався, але все ж відповів. Дарина бачила, як змінювалося його обличчя під час розмови. Здивування, недовіра, а потім надія. «Так, я слухаю. Так, це я. Що? Коли? Я вас зрозумів. Так, звісно, я буду». Він поклав слухавку і подивився на Дарину розширеними очима. Це був помічник нового власника майстерні, того самого дядька Інги. Що він хотів? З завмиранням серця запитала вона, тримаючи дихання. Один з їхніх найстаріших клієнтів, колекціонер, приніс на ремонт свій улюблений хронограф. Інга сказала йому, що майстра, який цим займався, більше немає, і запропонувала сучасну альтернативу. Він влаштував скандал. Сказав, що часопис без Романа – це не часопис, а просто крамниця. І він розповість усім у клубі колекціонерів, у що перетворили майстерню. Власник нарешті зрозумів, що його племінниця руйнує репутацію, яка створювалася десятиліттями. Він зробив паузу, немов не вірячи власним словам.
Мене просять терміново приїхати.
Інгу звільнили, а мені пропонують очолити майстерню повністю, з правом самостійно визначати проекти і повернути лагодження годинника на ратуші. Вони дивилися одне на одного, і повільна усмішка почала з'являтися на їхніх обличчях. Це було як полегшення після довгої бурі, серця билися швидше від радості. За кілька годин Роман повернувся з майстерні. Він був іншим, той самий Роман, якого Дарина знала і кохала. В його очах знову горів вогонь, плечі розправилися. У руках він тримав невелику дерев'яну скриньку. Він відкрив її. Всередині, на подушечці, лежав складний механізм годинника Андреаса Грубера. «Я приніс його додому», – сказав Роман. «Я відновлю його тут, у спокої. Це буде мій перший проект на новій посаді». Він поклав механізм на стіл, і в тиші квартири пролунав ледь чутний, але чистий і рівний звук. Тік-так, тік-так. Це був шепіт часу, що відновив свій хід. Шепіт їхнього кохання, яке витримало випробування і стало міцнішим. Дарина поклала руку на живіт і відчула легкий поштовх зсередини. Їхній власний, найголовніший годинник теж працював справно, відраховуючи хвилини до початку нового, щасливого життя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.